Що таке страхівка на ваш будинок? Це є контракт між вами і вашою страховою компанією, який каже про те, що ваша робота в цьому контракті, ваша зобов'язаність – це платити їм гроші там на кожного місяця, кожних півроку чи кожного року ви вибираєте вже. А робота вашої страхової компанії – це відшкодувати вам збитки з вашим будинком, якщо це покривається. І крім того, ще є 40 сторінок, де пише, що покривається, що не покривається. Тепер дивіться, якщо ви слухаєте це відео, ви коли-небудь будете працювати зі мною чи з будь-ким на рахунок клейму з вашою страховою компанією, то я, напевно, що вас запитаю. Вишліть мені, будь ласка, копії своєї страхівки, щоб я міг подивитися, чи покривається там, наприклад, ваш дах чи ні. І знаєте, яку відповідь ви можете мені дати, яка буде найбільш смішна мені почути? Володя, я подивився, там в самому верху на першій сторінці пише, що дах покривається. Такого не буває, люди. Розумієте, покриття, дах – це є 20 різних компонентів, і на кожен з цих компонентів є окреме покриття. Якщо ви не читали свою страхівку, всі оці 40 чи 50 сторінок, навіть не кажіть мені, що ви знаєте, що там покривається чи не покривається, окей? Тому висилайте страхівку, ми дивимося туди спочатку. Якщо там покривається, знову ж таки, ми нікуди не дзвонимо, ми нічого з цим не зробимо. Ми просто дивимося, що покривається, дивимося, що не покривається. Якщо покривається, тоді вже будемо з вами працювати. Якщо ні, вам це нічого не коштує.